Так, народ, привіт іще раз всім привіт. Я так почитав новини, то сьогодні дуже там весело. Е, м, Пишуть, що водія чи охоронника, чи там хто з ним в кортеджі їхав, Анджеліна Джолі. Це голлівудська суперзірка, вона ж засновник різних фондів благодійних там і дітям, і то есть, на Херсонщині їхали вони і забусярили її оце ж охоронця чи водія. В общем-то, весело. Я представляю, якщо всіх бус- бусярять, то що з обичними людьми. А також, а також е, в Києві вчителя. Ну, вчителя теж, у них же у всіх броні, чого він не, ну, не пішов в Т Ц К, не зробив бронь, теж якось там все так цікаво. Діти знімали, що його тащили там, ну, коротше, забусярили. Хоча, ну тут да, тут вина вчителя. Кожен, я не знаю, на його місці любий би хотів би, ну, отримати там бронювання чи відсрочку, ну, якось. Ну, і що людина не пішла, не зробила. <clears throat> Хоча, може, він на нуль сімдесят п'ять ставки, а там, може, він не підходить під ці критерії бронювання, то есть там теж воно все так цікаво. Але потрібно бути обережним і уточняти свої дані, як через ЦНАП або в Т Ц К йти, або хоча б оновлювати свій резерв, дивитися, що там. Бо резерв, я ж говорю, така штука, що то ти в розшуку, то ти не в розшуку, то, ну, коротше, там. Ну, там пишеться, да, і причина, наприклад, якщо ти там в розшуку, там по неявці за повісткою, або там не, не оновив облікові дані, або не пройшов В Л К, в общем-то, там причина пишеться. Ну, як у мене це писалось, не знаю, як в інших, ну, багато знайомих кажуть, що ну, з цього, з листопада, типа, ну да, у багатьох статус змінився. І в худшу сторону, да. Тобто він не був, не була людина в розшуку, зараз стала в розшуку. Тобто кожен вирішує це питання. Наверно, походом в Т Ц К або можна зараз документи в ЦНАП, да. Яка ще новина? Ну, це не з новини, воно вже це таке, це все є допомога, що вона буде з п'ятнадцятого листопада.
Е, типа, ну, по бажанню, хто хоче отримувати тут тисячу. Заявки, типа, там я так як, наверное, як в тому году, заявки через Дію або через Укрпочту можна буде оформлювати там. І шість тисяч п'ятсот це там у кого временно переміщені, потім багатодітні, діти з інвалідами, там определенна категорія, теж вони подають заявку там. І, ну, некоторым там автоматично, я думаю, буде. Ото такі. І по поводу щось вони автомобілістів теж щось там закон хочуть приймати по поводу этих покришок, шин, в общем-то, щоб з першого листопада по тридцять перше березня, щоб водії міняли зимову на літню, ну, то есть наоборот, літню <laughs> знімали, зимову ставляли, то есть. Ну, це люба адекватна людина робить. І, ну, конечно, зараз такі, бачите, що практично морозів немає, ну, сніга мало, що в тому году небагацько було. А в тих теплих регіонах там взагалі Одеська область і туди, то там вообще, наверное, і море не замерзає, і сніга немає. Ото такі. А так, все, всі, всі держимося, всі на позитиві, всім гарного настрою і гарної тихої ночі. Всім добра. Так.